Привіт! Це Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я розповідатиму про зомбі. «Гордість, упередження і зомбі» – світовий бестселер. Вперше побачив світ у 2009 році. Стиль написання, коли змішують класику і якісь постапокаліптичні вкраплення, називають mashup. Сет Ґрем-Сміт вважається одним з його першопочатківців. З-під пера цього автора вийшло ще декілька схожих речей: «Авраам Лінкольн. Мисливець на вампірів» та «Останній упир Америки». «Гордість і упередження» без зомбі – одна з моїх улюблених книг. Так, знаю, що соплі сльози, так, знаю, що жіночий роман, але не розлюблю. Не розлюблю! Тому, коли я дізналася, що виходить український переклад колаборації Остін і Сет Грема, мені стало цікаво, як це смакує. Розповім про це видання, порівнюючи з оригіналом. 85% сюжету збережено, є й бали, і сімейні драми, залишились військові. Також є тут і кохання Бінглі і Джейн, і Елізабет, і містера Дарсі. Певні зміни є, зокрема, це доля подруги головної героїні Елізабет Шарлотти. Вона стала зомбі! Ха-ха-ха! Як і її чоловік, містер Колінз. Мабуть, таким чином Сет Ґрем-Сміт висловлює своє обурення щодо бажання Шарлотти мати нудне й тихе сімейне життя. На додачу маємо мілкі сюжетні коливання, пов'язані з битвами проти зомбі. Власне, про зомбі. Що це таке і де вони взагалі взялись? Великобританію вразила страшна моровиця. Небеса наслали на землю прокляття, і тепер усі мерці вилазять з могил і хочуть зжерти ваші мізки. Ом-ном-ном. Єдиний вихід – нещадно їх нищити, а нові трупи спалювати на вогнищі. Також вищі соціальні прошарки, зокрема усі поважаючі себе дворяни, мусять володіти східними мистецтвами, щоб стояти на захисті своєї держави та володінь. Сім'я Беннетів не пасе задніх, а старші дочки Джейн і Елізабет чи не кращі бійці в Англії. Та й містер Беннет чітко визначає пріоритети. Він виховує не майбутніх дружин прислуг, а воїнів. Містер Дарсі також має один з кращих вишколів в Англії, тому під час конфлікту з Елізабет маємо нагоду насолодитись від їхньої битви не згірш як від сцен з Джекі Чаном. Навіщо в цій книзі зомбі? По-перше, це весело. По-друге, це дає змогу загострити всі недоліки і чесноти героїв, адже в бою і екстремальних ситуаціях їх помітно найкраще. Безперечний плюс у новій інтерпретації – це іронія, а подекуди цілком навіть сарказм. Зізнаюсь чесно, деякі сторінки змусили прямо таки реготати у громадському транспорті. Ха-ха-ха! Кому і чому читати цю книгу? Перш за все школярам, які терпіти не можуть занудну класику. Також ця книга буде цікава шанувальникам Джейн Остін, щоб по-новому прожити давно відому історію. І, звісно, ця книга буде цікава любителям фантастики.
І ще декілька слів про українське видання «Гордості і упередження і зомбі». Обкладинка м'яка з матовим покриттям, а на обкладинці суперкрута ілюстрація. А текст доповнює чорно-білі ілюстрації, де в усій красі споглядаємо зомбі-естетику. Тримати книгу в руках досить приємно, але має трошки зауважень. Кегель шрифта вибрали за мілкий і простору на сторінці могло б бути більше. Тоді книгу у не дуже освітлених місцях було б читати значно зручніше. Спасибі видавництву «Основи» за цікаву зомбі-пригоду. Читання було легким і кумедним, а хіба книголюбу потрібно більше. З вами була Аня Гай зі «ВсіКниги». До зустрічі! Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, а то перетворитесь на зомбі.